Всім привіт, друзі! Сьогодні ми завітали у Roblox. М, Гра Панік. Так, вибираємо Play Mode, Bot Mode. Ну, я в першій частині пояснював, що Play Mode — це грає е, людина, а PlayBot — це грає робот. Я думаю, що вам уже правила не треба розказувати. Я надіюся, що ви подивилися моє відео перше, що ви тепер м, поймете, що тут треба робити. Всі тут пригаємо. Там, хол... там морозильники отам, я пригаю. Отам е... фрукти, овочі. А тут все, що. Коротше, все як в магазині. Так, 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 так. Е, а де робот? Ну, не робот, а. Ну, чого світло виключить? А. Це коли вдома взимку виключають світло. Треба пройти, треба пройти і світло включить. Все. Панель, панель, панель. Типа пограли ігру і світло включили. Це якось так. Опана, зразу біля мене. Банан, вода, це. Вода, банан. Вода, банан. Вода, банан. Вода, банан. І то. Ну, майонез, я думаю, що це во має бути. Ну тут. Ну, я бачу, що завжди майонез тут. Так, ось він. Ось він, ось він. Тепер банан і вода. Блін, я думаю, що це таке? Якась бура снігова. Тут. О, вода. Ну, банан точно там. Ну він стопудово там, бо, бо вони храняться всі там. Це ж грає людина. Так що треба бути обережнішим. О, тут почти фрукти всі. О, банан, банан, банан. Берем банан. Відносимо. І сюди повертаю. Що, ріл сліпий? Ну, воно легко зловити. Чи це робот грає? Ладно. Слава Богу, що він мене не замітив. І я дуже легко проходжу цю гру. Так, що там я бачу сосиски. Сосиски, гриби. Я побачив. Я побачив гриби, сосиски. Ну, гриби точно десь тут мають бути. Да, гриби.